Ось такий компресор 2,5 куба в хвилину, мотор 22 кВт. Бочка 200 літрів. Надійно зроблено на колесах, шланги армовані 32 мм. Так, зараз зробимо запуск компресора. Це фільтр. Фільтр, який відбирає вологу з повітря. Сепаратор свого роду. Спеціальний розйом для рукава абразивного. Кран подачі піску. Новий ще радянського виробництва. Шланг, по якому подається повітря до піскоструйного апарату. Це фільтр влагомаслоотделитель грубої очистки з манометром. Шланг під'єднаний до компресора. Модель 2ВУ, завод-виробник Єреван. Повністю в робочому вигляді. Клапані головки шліфануті, пластини поміняні. Все зроблено на вищому рівні. Радіатор промитий, мотор в ідеальному стані. Тільки працювати.